Вітаю всіх на каналі Джульєти. Сьогодні ми поговоримо про Супербоул, а точніше про концерт Ріани, котрий чомусь переривався Супербоулом. Подивимося, чи насправді Меган Фокс розійшлася з Машин Ґан Келлі. Ну і трошки зачепимо Brit Awards. Залишайтеся зі мною і поїхали! Настрій цього випуску і одразу, мабуть, перша новина – це Сем Сміт на Brit Awards. Від нього такий вайб Святого Валентина, але трошки БДСМ. Я не знаю чому, і асоціації можна сюди накидати забагато, тому пишіть ваші асоціації в коментарі. Я, мабуть, власне, трохи надихнулася і їм, і святом, що наближається, тому сьогодні в мене ось такий макіяж. Як я його робила, буде на моєму тіктоці і в інстаграмі, тому не забудьте підписатися. Якщо вам здається, що в мене червоні очі, і ні, це не від макіяжу, я просто граю в гру Hogwarts Legacy і жертвую своїм сном. У суботу, 11 лютого, відбулася 43-я премія Brit Awards. Що взагалі це за премія? Це британська премія для відзначення британських музикантів і співаків, яка визначає найкращих в британській та міжнародній музиці. Ну, звісно, що тріумфатором у нас став Гаррі наше все Стайлз, але, якщо чесно, мені не дуже сподобався його образ, ну, на відміну від Сема Сміта. Боже, я тільки уявляю, як йому було незручно ходити в цьому. Швиденько пройдемося з вами по найкращим лучкам. І моєю фавориткою, звісно, після Сема Сміта стала Ашніко. Її наряд – це от я б сама таке наділа, він не перевершений. Вона виглядала як якась космічна іншопланетна русалка, якщо таке взагалі існує десь в якихось версії нашого всесвіту. Ну, дуже круто. Чарлі XCX. Особливо мені подобається її макіяж, такі стрілки. Єдине, що я не зовсім розумію цю нову моду, точніше, вона, мабуть, навіть вже стара мода селебів вдягатися якомога найбільш прозоріше. Але виглядає все одно гарно. Від Чарлі такі вайби, знаєте, модернової Венери.
Nominated in the pop category. Why aren't you an Artist of the Year?
Great question, because I've heard a lot of chat about the fact that there weren't enough females in album cycle, and that's why no one was nominated. But I was in album cycle and I had a #1 album. So,
Sort of Florence.
yeah, there's many of us. So I don't know, you should ask them. We're doing everything right.
Салма Хайек також там була, але якось дуже кежуально, але мені сподобався її макіяж. Я б також так намалювалася. Ну і там, де Сем Сміт, там і Кім Петрас, тому що вони разом створили найепатажніший трек минулого року. І, до речі, для мене було відкриттям, що насправді Кім Петрас – це трансгендерна дівчина. Вона народилася хлопчиком і у 13 років почала робити свій перехід Про неї навіть є ТВ-шоу, вона брала участь на данському реаліті-шоу, яке показувало її цей процес переходу. Така ось цікава інформація. Машин Ґан Келлі і Меган Фокс, можливо, розійшлися. Трошки розповім вам невеличку хронологію подій. Ще місяць тому зірка трансформерів відписалася в інстаграмі від Машин Ґан Келлі, але вони продовжували разом відвідувати різні івенти, і наче все було нормально. Але вчора Меган виклала світлину з підписом «Ти можеш відчути смак брехні». Типу як натяк про те, що Машин Ґан Келлі, MGK, можливо, їй зраджує, був з нею нечесним. Більш того, після того, як вона виклала ці світлини, вона видалила всі фотографії сумісні зі своєї стрічки з MGK. Варто відзначити, що напередодні вони з Машин Ґан Келлі були на закритій вечірці Дрейка, присвяченої Супербоулу. Що за прикол у зірок робити якісь вечірки, присвячені якимось івентам, котрі, ну, не те, щоб дуже їх стосувалися. Я трошки так і не зрозуміла. Втім, на цій вечірці вони були присутні разом, і між ними все було нормально, вони ніяк не сварилися. На всіх фотках вони разом обіймаються і наче щасливі. Після чого ми бачимо цю світлину. До речі, на ній вона навіть в цьому наряді, в котрому була на вечірці з MGK. Та й це ще не все. Через пару годин після світлини Меган видалила свій інстаграм-аккаунт. Тобто, взагалі видалила. І тут мені вже немає чого сказати, окрім того, що це все виглядає як Меган Фокс найбільша drama queen цього всесвіту. Загалом, ці відносини її з MGK, вони такі дуже на показ, дуже публічні, і все, що вони роблять, вони роблять на публіку. Чому я так кажу? Тому що постійно, постійно, постійно в мережі, в інтернеті з'являються особисті переписки, хтось їх зливає, хтось, і Меган, типу, їх сама постить, про її відносини з MGK, про те, що вони токсичні, але її маленькій дитині, котра всередині неї, це подобається. То ось новина про те, що вони п'ють кров один одного, і в них БДСМ відносини. То приправлено все це перепискою її з її стилистом, в котрій вона пише, що зіпсувала наряд, тому що вони хотіли з MGK зайнятися тим самим. То все, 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 що вони роблять, це дуже гайпово, публічно і не виглядає дуже щирим. Хоча як пара разом вони мені дуже подобаються, і окремо MGK мені подобається, його творчість. Хто не знає, це музикант. Ще ось це відео з їх нещодавнього спільного виходу, де Меган недвозначно умикає MGK і кидає на нього злі погляди. Типу, і все це на камери спеціально, щоб все це бачили і це обговорювали. Власне, я й не проти, ми тут заради цього зібралися. Скоріш за все, з їх відносинами все нормально, і це ще один спосіб просто нагадувати людям про себе, щоб про них говорили. Більш того, є анонімний інсайт, котрий каже, що ніхто насправді не розуміє Меган Фокс, і, можливо, вона сама себе не розуміє, що все в них нормально, і вона просто drama queen. Ця корона йде їй. Супербоул. Супербоул – це чемпіонат з американського футболу, і це неймовірно, це дико популярний культурний захід для американців. Але популярний він не стільки за свою саме гру між командами, скільки за свій half-time, тобто перерву середину шоу, перерву між грою, в котрій зазвичай виступають якісь мега-суперпопулярні зірки. І цього року на Супербоул виступала Ріана. Всі чекали цього виступу неймовірно більше за Супербоул. Навіть в інтернеті з'явився жарт. Насправді це концерт Ріани, котрий чомусь переривається Супербоулом. І Кара Делевінь навіть відвідала цей захід саме в такій футболці. Весь цей хайп навколо виступу Ріани підігрівався нею самою, її командою і всіми анонімними інсайдами, що ми щось маємо побачити, почути надзвичайно. І в інтернеті ходило немало пліток про те, що це, можливо, буде презентація нового альбому. Новина про те, що Ріана нарешті їде в новий тур після 9 років мовчання. Офіційне джерело Ріани навіть сказало, що буде якийсь цікавий гість. Весь інтернет вибухнув, намагаючись зрозуміти, хто це буде, хто саме це буде. Висувалися різні ідеї, різні думки, але реальність виявилася занадто тривіальною, хоча по-своєму радісною. Виявилося, що Рірі скоро стане матусею вдруге. Так що ніякого вам альбому, ніякого вам туру. Рірі знову йде в декрет. Знаєте, коли я сьогодні зранку побачила цю новину, я дуже за неї пораділа, але мені шкода себе і всіх фанів, котрі так і не дочекаються від Рірі чогось, окрім косметики і дітей. Втім, все одно, це новина радісна і класна, і особливо я хочу відзначити сам її виступ, тому що, не дивлячись на те, що вона була вагітною вже і в неї доволі такий нормальний строк, офіційний представник Ріани після шоу видав інформацію про те, що Ріана завагітніла через 3 місяці після народження свого сина.
І для неї це був неймовірний сюрприз, це незапланована вагітність, як вона каже. І тому давайте порахуємо, це вона зараз на п'ятому-шостому місяці вагітності. І на п'ятому-шостому місяці вагітності витягти 13-хвилинне шоу на левітуючих платформах – girl. Знаєте, і так, вона не дуже сильно там рухалася, не дуже сильно танцювала, але за стільки років мовчання і неведення концертної діяльності вона все одно видала таке круте шоу, мені воно настільки сподобалося. Я хочу, щоб ви обов'язково пішли на YouTube і подивилися, тому що, Квін Ріана видає реально вайби королеви, видає таку енергетику, такий королевський настрій. Вона просто прийшла і така slay. Так, я багато років не була на сцені, але ось я прийшла і зробила це. Дуже круто, дуже був крутий виступ з її найкласними хітами. Моє окреме дякую за пісню All of the Lights. Я навіть не чекала її почути, тому що це пісня Ріани в співавторстві з Кан'є Вестом, і вийшла ця пісня саме на альбомі Кан'є. Я, не будучи вагітною, не впевнена, що змогла би так спокійно триматися і ще видавати програму на цих платформах, котрі отак от туди-сюди літають. Ще хочу сказати, що окрім неймовірних шоу зірок, Суперкубок, Супербоул також відомий своїми надзвичайними рекламами. І реклами на Супербоул – це окремий вид мистецтва, це майже маленькі фільми. Вартість 30-секундної реклами на телебаченні в цей час під час Супербоулу складає, у минулому році склала 6,5 мільйонів доларів. Це тільки вартість етерного часу. А ще, щоб зняти всі ці реклами з цими зірками, мені важко уявити, скільки це грошей. Цього року тут були реклами і Netflix, і General Motors, і Rakuten, шопінг з Rakuten, і різних снеків, багато реклами пива. І всі вони були зроблені типу під фільми і серіали популярні, котрі ми всі дуже любимо і знаємо. Особисто моєю улюбленою рекламою стала саме ця реклама з «Пуститися берега», тому що я дуже люблю цей серіал, і було приємно побачити реюніон улюблених акторів в улюблених амплуа. І ще трохи про рекламу. Квін Ріана під час свого виступу не забула прорекламувати і похизуватися своєю косметикою, тому що ця пудра – це явно Fenty Beauty. І я не думаю, що Квін Рірі заплатила за цю міні-рекламу якісь гроші. Нормально так прийшла, отримала гроші за концерт, ще й прорекламувала безкоштовно свою косметику.
Такому треба вчитися. На цьому в мене все. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, писати коментарі і ставити вподобайки, тому що це неймовірно допомагає мені розуміти, що саме вам подобається, що не подобається, і також ви моє натхнення для тем майбутніх відео. Дякую всім за увагу і не забувайте заповідь нашої Квін Рірі, ми маємо сяяти, як зірки у небі. І всім па-па!